У центрі Чернівців розташують нові платні парковки. Вони запрацюють з 1 листопада і працюватимуть у будні з 9 до 19 години. За це рішення одноголосно проголосували на засіданні виконкому. Вартість паркування ще не визначили. Одну з платних парковок розташують на вулиці Шиллера. Тут зараз немає встановленої парковки. Водії зупиняються безкоштовно.
Якщо буде нормально зроблена дорога, нормально зроблене паркомісце і нормальний парковщик, який буде, да, я готова платити в бюджет. Я стараюся шукати місця, де є вільне від парковки, тому що якщо брати так по паркуванню, там, по-моєму, 10 гривень в годину, то мені потрібно там 100 гривень в день платити. Ну, це для мене невигідно.
Вартість паркування буде встановлюватись для громадян в залежності від зон паркування. В місцях найбільшої ділової активності, там ринки, торгові центри, вони будуть встановлюватись окремо.
Нові парковки облаштують на вулицях Франка, Лисенка, Шиллера, Міцкевича та на Соборній площі. Відтак з'явиться 85 платних паркомісць. Історичний центр міста входить до першої з трьох зон паркування. Тут ціна буде найвища.